Незабутній день із поліцейськими. Прикарпатські правоохоронці долучилися до всеукраїнського флешмобу «Мандруй Україною» із службою освітньої безпеки. Цього разу зустріч відбулася в селі Підгір'я, що на Богородчанщині. Інспектори освітньої безпеки та патрульні організували для дітей яскраву подорож у світ знань і розваг. Під час подорожі інтерактивним парком-музеєм малеча мала змогу ознайомитися із тематичними локаціями, покататися на дитячих автомобілях, а головне – дізналася про правила безпечної поведінки на дорозі. Родзинкою події став розпис синьо-жовтого прапора, який мандрує містами України.
Передається з області до області прапор України, на якому працівниками поліції спільно із дітьми ставляться побажання для працівників поліції підрозділу «Луч», який в подальшому буде переданий їм. Ми отримали даний стяг з Рівенської області. Сьогодні, провівши акцію, ми його передаємо на Кіровоградщину.
Поліцейські Прикарпаття переконані, саме такі події допомагають формувати у дітей довіру до правоохоронців, розвивають дружбу та патріотизм. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».